Вітаємо! Ви дивитесь дайджест Миколаївського національного аграрного університету. Сьогодні середа, 4 лютого, і в цьому випуску ви побачите.
Колектив Миколаївського національного аграрного університету взяв участь у покладанні квітів до пам'ятного знака загиблим військовослужбовцям 79-ї окремої аеромобільної бригади. Між Миколаївським національним аграрним університетом та Регіональною торгово-промисловою палатою Миколаївської області було укладено договір про співробітництво. Учні загальноосвітньої школи №12 міста Миколаєва завітали до Миколаївського національного аграрного університету.
29 січня колектив Миколаївського національного аграрного університету взяв участь у покладанні квітів до пам'ятного знака загиблим військовослужбовцям 79-ї окремої аеромобільної бригади.
Мешканці Миколаєва відмітили 97-му річницю битви під Крутами та згадали подвиг київських студентів. Люди принесли із собою багато квітів, а студенти з державними прапорами та жовто-блакитними стрічками встали по периметру площі перед військовою частиною. В урочистій церемонії взяли участь перші особи Миколаївської області.
Сегодняшняя дата – исторический день для Украины. Мы вспоминаем молодых ребят, героев, которые отдали жизнь за независимость нашего государства. Бой под Крутами состоялся 97 лет назад. Сегодня история повторяется. На востоке Украины идут ожесточенные бои. Гибнут молодые воины, патриоты за нашу с вами свободу, за нашу независимость.
В этот день, говоря об этих юношах, которые ценой своей жизни показали всем, что свобода и независимость стоят дорого, мы вспоминаем и тех, кто уже отдал свои жизни сегодня за независимость современной Украины.
Заступник командира Миколаївської 79-ї окремої аеромобільної бригади Іван Савка звернувся зі словами подяки до студентської молоді, присутньої на мітингу.
Я хотів би звернутися до молодих юнаків, до студентів, до школярів, які знаходяться тут, які по певній причині не можуть прибути, і подякувати їм за підтримку. За підтримку своєї рідної армії, армії України, армії народу України. За підтримку нас. Тому 48 військовослужбовців, які віддали своє життя за нашу територіальну цілісність, нашу державу Україну, вони знали одне, що вони захищають майбутнє нашої держави.
Науково-педагогічні працівники, студенти та ректор Миколаївського національного аграрного університету вшанували пам'ять героїв Крут та поклали квіти до пам'ятного знаку загиблим бійцям 79-ї аеромобільної бригади.
Сьогодні, вшанувавши пам'ять загиблих героїв 79-ї аеромобільної бригади, я вважаю, що кожен з нас нагадав, наскільки важливе діло роблять наші солдати. Вони захищають нашу країну, нашу свободу, і не кожен з нас може це зробити. Я щиро вдячна їм за це і бажаю, щоб вони якнайкраще поверталися додому, до своїх рідних і до своєї домівки.
Я пришел сюда почтить память погибших героев на Донбассе. Вечная им память. Они делают великое дело. Они защищают нашу страну. Они защищают наше будущее. Они делают очень великое дело. Спасибо им большое.
З метою впровадження досягнень науки в практику ведення бізнесу між Миколаївським національним аграрним університетом та Регіональною торгово-промисловою палатою Миколаївської області було укладено договір про співробітництво.
Сьогодні Миколаївський національний аграрний університет реалізує низку інноваційно-інвестиційних проєктів, науково-навчально-практичний центр, на базі якого було проведено дні поля з технологій вирощування зернових, колосових культур, овочів відкритого ґрунту, запуск системи сучасного дощувального зрошення, молочно-товарне виробництво, свинокомплекс та багато інших. У результаті плідної науково-практичної діяльності Миколаївського національного аграрного університету між університетом та регіональною торгово-промисловою палатою Миколаївської області було укладено договір про співробітництво, який має на меті подальший розвиток ринку послуг регіональної торгово-промислової палати, освіти, науки та пов'язаних з ними галузей народного господарства, а також реалізацію суспільно важливих проєктів.
Мы с вами уже сотрудничаем много лет. Верю и надеюсь, что у нас оно просто будет более глубже, это сотрудничество, когда есть уже это, у нас будет этот договор, который мы подпишем в направлении деятельности как университета, это как научная деятельность, как производственная деятельность. И мне бы хотелось бы о том, что вы говорите, что мы должны действительно помогать. Тех, кто хотят, допустим, получить какой-то бизнес-проект, бизнес-планы, то, что мы можем сделать реально.
Основними напрямами співробітництва між Миколаївським національним аграрним університетом та регіональною торгово-промисловою палатою є створення належних умов для розвитку ринку освітніх послуг та послуг регіональної палати, що надаються суб'єктам господарювання в Україні, спільна участь у створенні ефективних просвітніх та економічних програм, сприяння створенню комплексних пропозицій для споживачів та підприємців Миколаєва та області задля максимального задоволення їх потреб у освіті та послугах РТПП.
На сегодняшний момент существует две потребности. С одной стороны, есть потребность у нашего товаропроизводителя. А с другой стороны, у нас есть потребность науки, которой все равно необходима вот та ответная реакция непосредственно от тех людей, которые занимаются, вот, скажем так, реальным бизнесом, для того, чтобы оттачивать и получать какую-то новую информацию для продвижения своих научных разработок. То мы уже достаточно долго работаем с вашим университетом, и сегодняшняя, скажем так, это больше, ну, как и было правильно отмечено, это формализация тех отношений, которые уже сложились. И нам очень приятно и роль господина Шибанина, роль господина Новикова в установлении этих отношений. Мы здесь видим партнеров, с которыми нам всегда приятно работать и с которыми мы уверены, мы придем к новым высотам для развития как университета, как торгово-промышленной палаты, так и в первую очередь нашего товаропроизводителя.
Учні загальноосвітньої школи номер 12 міста Миколаєва завітали до Миколаївського національного аграрного університету, щоб познайомитись з університетом та пройти процедуру реєстрації ЗНО 2015.
Ознайомчу екскурсію університетом учням провів декан факультету довузівської підготовки Ігор Марценюк, який розповів про можливості навчання в Миколаївському національному аграрному університеті. Отримавши відповіді на запитання щодо правил проведення процедури зовнішнього незалежного оцінювання, учні загальноосвітньої школи номер 12 мали можливість зареєструватися на ЗНО 2015 в приймальній комісії Миколаївського національного аграрного університету та поділитися враженнями про навчальний заклад.
Много знакомых у меня, которые закончили аграрный университет, ну и они сейчас, ну, нашли работу как бы очень быстро и без проблем.
Я хочу сюда поступать на менеджмент организации и администрации, потом трудоустройство хорошее и вообще руководить людьми.
Здесь мне понравились преподаватели, они очень общительные, с ними приятно мне было общаться. Здесь очень красивый музей.
Мені дуже подобається інтер'єр аграрного університету, все дуже красиво, дуже тихо. Ну, я вважаю, ідеальні умови для навчання студентів, та дуже добре відноситься до нас, як до майбутніх абітурієнтів. Все розказують, все показують. Сучасне обладнання в аудиторіях, що також дуже добре для навчання. Мені сподобалось.
Дізнавайтеся більше про Миколаївський національний аграрний університет та події, що в ньому відбуваються, на офіційному сайті університету та на сторінках соціальних мереж, адреси яких ви зараз бачите на своїх телеекранах. І на завершення програми наша незмінна рубрика «Вітання з днем народження працівників і студентів університету та технолого-економічного коледжу». Дивіться нас наступної середи о 20:30. На все добре!
Хочеш мати все, йдеш вперед невпинно. Мрії всі твої шалені і нестримні. Друже, зупинись і подивись довкола, бо твоя подана Дуже квола. Це життя у нас є спільна мати, це земля, що вміє дбати, що дарує віру в майбуття. Це життя.